Моє шанування, маленькі читайлики! Сьогодні ми з вами дегустуємо книжку Лариси Ніцой «Незламні мураші». Це вже дуже знана книжка, і я сподіваюся, що вона вас зацікавить. Гляньте на ці чарівні малюнки. Подивіться, як вона чудово проілюстрована, а в нашій бібліотеці це ще й книжка з підписом письменниці. Отже, давайте дегустувати. Наступного дня мурашини леви знову прийшли до мурашника по здобич. Проте вороги не сподівалися, що на них чекатиме пастка. Зненацька залунав на всю околицю бойовий голос летавр, і на левів із засідок громом посипалися снаряди. Всю ніч мурашки стягували соняшникове, кукурудзяне насіння, робили катапульти і тепер повномасштабно задіяли свою зброю з різних боків, щільно луплячи снарядами по левах. Чужаки заметалися. Не знайшовши прихистку, кинулися тікати, ховаючись у густих зелених заростях. Звідки не візьмися, над мурахами в небі зависла бабка, потріпотіла над ними крильцями, потім шугнула в гущавину, де причаїлись вороги, по розвідницькому політала над ними і знову повернулася до мурах. «Тримайтеся!» – гукнула, «до вас іде підмога!» І зникла. Про що це вона? Дивувалися мурашки, стягуючи останні набої. У них закінчувалися бойові припаси. Загарбники гуртувалися в зеленці, їх ставало дедалі більше. Вороже угрупування готувалось напасти на мурах. «Стоїмо до останнього!» – вигукнув мураш. «Не відступимо!» Вороги ринулися в атаку. Назустріч їм безстрашно кинулися мураші. Зав'язався нерівний бій. Від ворожих ударів стали падати мурашки. То тут, то там вигулькував мураш, який вправно бив ворогів і спритно відстрибував убіг. Йому допомагав мур. Та все ж здорові мурашини леви були сильніші за маленьких мурах. Ось-ось вороги завершать свою розправу, здолають дрібних сміливців. Раптом щось змінилося. Ні з того, ні з сього мурашини леви стали тікати. До їхньої перемоги залишалась мить, та зайди прожогом ударили на втікача, покидали поле бою, перелякано озираючись. Поранені мурашки, хто міг, зводили голову, піднімалися з землі, здивовано переглядаючись.
З-за пагорба до них на підмогу під рідним небесно-золотим знаменом наближалося величезне мурашине військо. Як, звідки не йняли віри мурашки? Мурашине військо швидко розгорнуло свої позиції, облаштувало госпіталь, забігали бойовище медичні сестрички, надаючи допомогу пораненим та доставляючи їх до медчастини. Військові знайомилися з мурашками, захоплювалися їхньою відвагою, хвалили мураша, обіймали старенького мураня. А де Мур? Непокоївся мураш. Серед військових і цивільних він не бачив друга. Мураш кинувся на пошуки. Ось поле бою. Тут разом вони билися зі здоровим левом, отут ще з одним. Мураш зазирав під кожну травину. Побратима ніде не було. Ні серед поранених, ні серед загиблих. Невже він потрапив у полон? Ця страхітлива думка ніби підхльоснула мураша. Тільки не полон, тільки не знущання в лабетах жорстоких левів. Мураш зазирнув за кущ кульбаби і завмер. Там лежав нерухомий, скривавлений Мур. Мураш кинувся до друга. Муре, тільки не вмирай, я не хочу втратити ще й тебе. Мур ледве дихав. Мураш підняв його і поніс через поле в госпіталь. Тільки б донести, тільки б устигнути. Дійшовши зі своєю ношею до госпіталю, щодуху загукав: «Допоможіть! Допоможіть!» До нього вже поспішали, забрали Мура, кудись повезли. Вам теж потрібна допомога? Біля скривавленого мураша, оглядаючи його подряпини і садна, зупинилась медична сестричка у військовій формі. Бачите, це ось така книжка. Але вона не лише про війну, вона про чудове життя в прекрасній мурашиній країні, в якій було багато радості, любові і світла. Бачите, яка чудова мурашина країна. Поки туди не прийшли злі червоні мурахи. І закінчується ця книжечка теж дуже яскраво. Але всередині неї напрочуд сучасна, дуже вітаїстична і життєствердна історія про героїв, які нагадають вас тих, хто живе і бореться навколо вас сьогодні. Візьміть її і прочитайте.